Коротеньке відео. Розкажу швидко, як з отакого старого мотлоху зробити сьогодні щось корисне. Це старий оптичний сі ді-привод для сі ді-дисків. Йому вже майже двадцять п'ять років. Сьогодні його можна або викинути, або розібрати на запчастини, або можна спробувати зробити з нього щось корисне. У деяких таких приводів були приховані можливості, про які не всі здогадувались. Зараз я розкажу про одну з таких можливостей. Деякі приводи, окрім кнопки відкривання лотка, мали також кнопку Play, вона була розташована ось тут. Можна було вставити диск, сюди вставити навушники і за допомогою кнопки Play слухати музику окремо від комп'ютера. Тут був регулятор гучності. Але сідюки з кнопкою Play на початку двотисячних, коли вони були поширеними, були не у всіх, бо вони були дорожчі. Натомість без кнопки Play було дуже багато сідюків, вони стояли майже в кожному комп'ютері. У мене за двадцять п'ять років назбиралось аж п'ять таких приводів. Усі вони, як ви бачите, без кнопки Play, у них лише одна кнопка, а цей навіть одну, яка в нього була, загубив. Але менше з тим, повернемось до цього сідюка. Він не такий простий, як здається. Зараз я вимкну камеру, зніму передню панель і покажу, що цікавого в ньому всередині. Ну от передню панель я зняв, виглядає вона ось так. Тримається вона на таких зубчиках. Для того, щоб зняти, треба просто натиснути на ці зубчики, і тоді вона знімається. Перед цим треба відкрити лоток, зняти ось цю пластмаску, після чого знімається сама панель. Дивимось, що там є цікавого всередині. А цікавого там є оце посадочне місце, яке підписане на платі словом Play. Зараз я трохи збільшу. Ну, отак от видно.
Це посадочне місце кнопки Play. Тобто виробник з якоїсь причини саму кнопку не поставив, але функція кнопки Play, вона присутня, вона є. І якщо я візьму викрутку і замкну доріжку, яка підходить під це посадочне місце, замкну на корпус, на мінус, то функція кнопки Play працює. Зараз я покажу, як це все працює. На привод я подав живлення п'ять та дванадцять вольт. Також я під'єднав підсилювач звуку. Ось маленький підсилювач звуку. Позаду є гніздо аудіовиходу. Можна також підключити його сюди. Тут є регулятор гучності. Я підключив позаду, мені зручніше позаду. Тепер відкриваємо лоток і вставляємо диск. Диск, я нагадую, має бути ось такого формату. Compact Disc Digital Audio. Тобто не ем пе три, а звичайні старі музикальні диски. Привод зчитує диск, і я закорочую доріжку. Якщо ще раз натискаю на кнопку Play, закорочую доріжку, то головка переходить до наступного треку, тобто працює функція Next. Тобто, по суті, ці дві кнопки, що у нас є, вони дають можливість нормально слухати музику з музикальних дисків. На таких дисках треків не так багато, тобто прогортати їх всі однією кнопкою доволі таки зручно. Якщо натиснути цю кнопку, то працює функція Stop. Ще раз цю, працює Play.
Ну, от, в принципі, і все. Таким чином можна зробити з старого нікому не потрібного мотлоху щось корисне сьогодні. Можна зробити декоративну, власну декоративну передню панель. Е, Можна кнопку закріпити сюди. Кому як зручно. Все залежить від того, що ви хочете і що у вас є.